Сьогодні власник мережі розповість про всі тонкощі франшизи та відповість на найпоширеніші запитання. Богдано, в першу чергу, чим франшиза «Файних Льодів» відрізняється від інших та яка їх відмінність?
Усім доброго дня. Ключова відмінність, на нашу думку, це в тому, що єдина можливість нас, як франшизі, отримати вигоду разом з партнером, це зробити так, щоб він був успішний і у нього були прекрасні продажі. Тільки у нас немає ніякого паушального внеску, у нас немає заробітку на виготовленні чи створенні торгових точок. Єдина можливість, яка у нас залишається отримати вигоду, це зробити так, щоб наш партнер продавав якомога більше морозива. В такому варіанті як він, так і ми отримуємо максимальний результат. Тому що якщо проаналізувати дуже велику кількість франшиз, які зараз є в Україні, велика кількість з них перетворилася з успішних бізнес-моделей на бізнес по продажу франшиз. Ми пішли іншим шляхом, і нам важливо будувати якісну, успішну і дуже представлену і насичену мережу по території України.
Скільки загалом мережа «Файних Льодів» налічує локацій і у яких містах?
Станом на листопад 2023 року у нас в мережі є 75 торгових точок у 18 містах України. Це і Львів, і Луцьк, і Івано-Франківськ, і Тернопіль, і Хмельницький, і Вінниця, і Київ, і Яремче, Ковель, Калуш, Коломия, Червоноград, Самбір, Новий Розділ. Загалом їх є 18. Вже на наступний сезон у нас підписано 10 нових міст і планується приблизно 120 об'єктів.
Розкажіть детальніше про формати та їх відмінності між собою.
На даний момент в нас існує 4 формати. Найбільш поширений – це формат вуличних торгових точок мобільних, які ми виготовляємо в нас на виробництві. Це їх є порядка 50 станом на листопад 2023 року. Також ще є формат, це торгові острівки, які ми розміщуємо в торгових центрах. І є формат стаціонарних торгових точок. Це може бути як і ремонт внутрішнього приміщення, так і окремий МАФ, який ми можемо також самі звести і зробити в ньому торгівлю. Ну і четвертий формат, це наш останній формат, це є кафетерій, заклад, в якому є посадкові місця, є ще додатково десерти, гофри і напої там.
Цікаве питання, яка вартість франшизи?
Вартість франшизи, я вже, так як я і казав, паушального внеску у нас немає, відповідно, вартість франшизи це є ноль. Але є вартість виготовлення і створення торгових точок і торгового обладнання. Якщо ми починаємо з найбільш поширеного формату вуличні вітрини, це Вартість їхня станом на листопад 2023 року 12 500 доларів за готовий об'єкт під ключ з уніформою, індикаторами назв морозива, усім обладнанням, відеонаглядом, інтернетом і так далі. Наступний формат у нас де це торговий острівок. Він стартує з позначки 22 тисячі і може доходити до 30, 30 навіть 2. Тут ціна варується виключно від того, яке обладнання ми ставимо. Нове, італійське чи там українське, це от все грає роль. Стаціонарні заклади, тут велику роль також грає площа. Мінімальна сума, яку нам виходило вкластись, це було 25, а доходило до величезних цифр, якщо там взяти наш найбільший об'єкт в Україні, це в Стрийському парку, то там захмарний бюджет взагалі.
А четвертий формат?
А четвертий формат – це такий, як наш заклад тут біля офісу Фабрик.
Це як фабрик.
Тут просто потрібно рахувати індивідуально відносно того, в якому стані приміщення, які його дані технічні, яка висота, яка квадратура і як там взагалі можна це адаптувати. Тут просто не готовий нічого казати, бо це все індивідуально рахується.
Угу. І цікаве питання, на чому ж заробляє франчайзі і який його функціонал?
На чому заробляє франчайзі? Виключно на продажі морозива партнерам. Чим більше морозива реалізовує партнер, для прикладу, там в місті Дубно, тим більше в нього маржинальність витрат і тим більше заробляємо ми. Тому що в нас, типу, як працює? Партнер закуповує у нас морозиво, реалізовує його на фірмовій торговій точці і заробляє на цьому свою націнку. Якщо, наприклад, взяти цей сезон, то середня вартість кілограма, по якій закуповували наші партнери, була порядка 270 гривень, то реалізовували вони цей кілограм від 700 до 800 гривень за кілограм. От приблизно націнка, яка є на кілограмі. А ми ще додатково маємо роялті, це є 2%, яке нараховується щомісяця на суму обороту за місяць торгової точки.
Яку допомогу та підтримку отримує партнер від «Файних Льодів»?
Найбільша підтримка, на мою думку, яка є у партнера, це в тому, що він отримує впізнаваний, успішний і дуже смачний бренд з морозивом в тому місці, в якому він це планує розвивати. Оскільки, якщо взяти, наприклад, наші показники і результати в тому самому Тіктоці, то у нас у «Файних Льодів» зараз є один з найбільших комерційних аккаунтів в TikTok в Україні.
100%.
Більше за нас є на сьогоднішній день хіба у Макдональдса. І впізнаваність бренду є дуже потужною, і в будь-якому місті, в якому ми, в принципі, стартуємо, це доказується тим, що люди пізнають, знають Доволі лояльно ставляться, люблять наш бренд, люблять морозиво. Багато хто вже їв це морозиво у Львові і з нетерпінням чекає його в тому місті, якому до сих пір нас ще немає. Крім того, у нас є власна розроблена CRM-система на базі Телеграму, який там є, скажімо так, інтерфейсом. І є веб-інтерфейс, в якому людина має доступ до відкриття торгової точки в котрій годині, до служби геолокації працівника. І це все є такі інструменти, які дають можливість якісно менеджерити і адмініструвати такий бізнес. Крім того, в нас зараз в розробці такий додатковий, скажімо так, метод контролю, як відеонагляд. Ми вже впровадили це на свою власну мережу, а на наступний сезон 2024 року це вже буде доступно для наших партнерів дистанційно. Це відеонагляд по ключових показниках, відкриття вчасне, вчасне закриття, наявність працівника на робочому місці, дотримання правил по часу технічних перерв, пробиття усіх чеків і так далі.
Це дуже добре. Тобто все буде в чат-боті видно.
Це окремий звіт, який формує людина, яка займається адмініструванням відеонагляду. В чат-боті буде та інформація, яка є. Крім того, чат-бот, наскільки ти знаєш, він має дуже потужну базу знань з
Угу.
усією інформацією, яка потрібна як нашому партнеру, так і продавцю на локації.
Наступне запитання: на який термін підписується договір по франшизі?
5 років.
5 років?
Так.
Добре.
Також тут важливий момент стосовно договору. Ми надаємо перевагу і на даному етапі ми жодного разу не підписали іншого договору, партнер отримує ексклюзив на місто. Але у нього є зобов'язання у розвитку і у збільшенні, системному збільшенні кількості локацій в тому місті, якому він цим займається. І чим більше місто, тим більші там вхідні показники по кількості точок і тим більша відповідальність відносно масштабування подальшого. Оскільки, наприклад, якщо ми говоримо за місто Дніпро, в якому там проживає порядка майже мільйон людей, то вхідна позиція локацій і умови масштабування будуть геть інакші, і вони будуть набагато більші, ніж, для прикладу, в місті Новоград-Волинськ і в Луцькій області.
Які строки запуску та облаштування торгової точки?
Також тут все залежить від того, який формат ми обираємо. Як правило, це від місяця, це найшвидше ми зводимо торговий острівець, це є місяць часу, з усім, і з закупівлею, і доставкою обладнання, і з зборкою самої точки. Десь до 2,5 місяців. Це от такі терміни від місяця до 2,5.
Це будь-який формат?
Ну, це 2,5, мабуть, буде найдовше. Це стаціонарні заклади, вони приблизно займають стільки часу. Тут дуже важливий момент є, це коли починати це все робити і наскільки заздалегідь. Основна така найбільша помилка усіх наших теперішніх партнерів в тому, що вони, як правило, зверталися в розгар сезону. Це там травень, квітень, коли як тільки починає бути тепло, люди цікавляться франшизою морозива. А нею потрібно цікавитись, і її потрібно вже планувати і запускати, починаючи з восени. От, наприклад, такий період, як ми зараз записуємо інтерв'ю, це там жовтень-листопад, вже починається така підготовка, стратегічна діяльність для того, щоб 1 квітня всі ваші торгові точки вже працювали і починали монетизувати ваші інвестиції і продавати морозиво.
Наступне запитання: які документи та дозволи потрібно для відкриття торгової точки?
Все дуже індивідуально і дуже відрізняється в кожному місті, в кожному обласному центрі. Ну, перший документ, який вам потрібен, це договір оренди. І ну, при умові, що ви вже є там ФОПом, чи у вас є якась юридична особа, яка має можливість здійснювати комерційну діяльність. І якщо у вас є такі документи, ви маєте мати прив'язку до якоїсь локації, на якій ви будете здійснювати діяльність. Якщо це договір оренди з комерційною установою, типу торгового центру чи якогось супермаркета, тут дуже просто, це все бізнесова історія, у вас є договір оренди, у вас є умови здійснення діяльності на цій площі, є площа. Тих, в принципі, документів є, як правило, достатньо. Коли ми говоримо за торгові точки у парках чи центральній частині міста, це вже все залежить від того, які там правила, які умови диктує той виконавчий орган, в якому місті це знаходиться.
Чи маєте рекомендації щодо юридичного оформлення та вибору форми оподаткування?
Показує практика, для здійснення такої діяльності достатньо бути ФОПом на єдиному податку. Це тих оборотів, в принципі, достатньо для того, щоб здійснювати ту діяльність.
І наступне запитання дуже цікаве: як підбирається локація для торгової точки?
Є так званий чек-лист тих умов, які дозволяють зробити цю вибір локації простішим і локацію більш якісно. Це завжди там центральна частина міста, місце великого накопичення людей і трафіку, дуже хороша конверсія у парках, на набережних. Це також торгові центри, якщо ми говоримо за торгові острівки. Оці всі локації дуже важливі. Теж важливо, щоб це була перша лінія, вхід з фасаду, мінімум сходинок. І ці всі речі є насправді ключовими, тому що цей бізнес, він дуже сильно залежний від від кількості людей, які проходять повз вашу локацію, тому що він дає можливість дуже швидко опрацьовувати трафік у вигляді продажу морозива.
Які є вимоги до вибору локації та приміщення?
Як я вже казав, це, ну, якщо ми говоримо за саме безпосередньо приміщення, це місце високого трафіку, мінімум сходинок на вході, гарний фасадний вхід, бажано скляна вітрина. І по кіловатах це порядка 10 потрібно для стаціонарного приміщення, і по квадратурі це від 15 метрів, в принципі, там до 30 до 40 їх з головою вистачає. Стосовно вуличної точки, вам потрібно просто договір оренди і 2 кВт світла, і ви, в принципі, маєте можливість вже зводити. Головне, щоб вона стояла в місті, де є велика кількість людей, чи парк, в яких дуже хороша конверсія, або нам набережна, вхід в торговий центр. Ну, тих вимог, в принципі, вже достатньо для того, щоб успішно об'єкт працював.
Таке наступне запитання: чи може франчайзі відкрити кілька торгових точок, чи будуть у нього переваги?
Перевага в тому, що чим більше у партнера торгових точок, тим більше успішний оборот в нього виходить. Але тут потрібно зробити таку ремарку, це все залежить від того, в якому місті ми здійснюємо діяльність і яке в ньому населення. В місті з населенням 60 тисяч, в принципі, більше ніж 3 об'єкти сенсу ставити немає жодного. А от коли ми там будемо розглядати таке місто, як Дніпро, то там і 40 об'єктів можна поставити. От. Тому це все індивідуально і воно вираховується і рекомендується з точки зору міста, платоспроможності міста і того, де воно знаходиться, південь, північ теж велику роль грає.
Чи дають «Файні Льоди» ексклюзив на певний населений пункт?
Звичайно, у нас виключно ексклюзиви. Усі партнери, які працюють в місті, ми не створюємо їм конкуренції, не робимо конфлікт інтересів з іншими партнерами. У кожного з наших діючих партнерів є ексклюзив при умові виконання плану масштабування в тому місці, в якому він знаходиться.
Запитання логістики та мікрологістики. Що з постачанням та складом?
Кожен з наших партнерів має свій невеличкий склад, в якому знаходиться або морозильна камера, якщо це вже більші партнери, в нього є велика кількість об'єктів, або морозильні ларі, які дають можливість зберігати морозиво у себе на території. Для прикладу, якщо ми там говоримо за Луцьк, то наш партнер має там 4 морозильних великих ларя, яких цілком достатньо, щоб обслуговувати 5 об'єктів у місті Луцьк. Він здійснює замовлення до себе на склад, приїжджає наш автомобіль на рефрижераторі, ми вигружаємо йому весь товар, а вже мікрологістика по території Луцька безпосередньо на локації, це йде відповідальність і обов'язок партнера. І на сьогоднішній день вони це все успішно реалізовують завдяки термобоксам.
з пінопласту в тих містах, в яких вони працюють. Рефрижератор мати не обов'язково.
А яка мінімальна сума поставки?
А тут також все дуже індивідуально прораховується і воно залежить від багатьох моментів. Для прикладу, якщо машина їде на Вінницю, у неї є мінімальна сума замовлення. І у нас є партнер у Хмельницьку і є партнер у Тернополі. І наш менеджер може просто запитати у партнера в Тернополі, чи не потрібно йому, для прикладу, якесь додаткове морозиво. В такому випадку мінімальної суми замовлення в нього не буде, тому що машина і так їде на Вінницю. Але коли йде індивідуальна поставка там в окреме місто, воно все, кожен партнер знає свою мінімальну суму замовлення, тому що ми логістики партнеру ніколи не рахуємо. І для того, щоб нам рентабельно було його постачати, для прикладу, в місто Житомир, для міста Житомир вираховується сума мінімального замовлення при індивідуальній поставці.
Який термін придатності товару?
У морозильній камері при зберіганні мінус 18, мінус 22 і при відсутності перепадів температур це є 90 днів.
Тобто 3 місяці.
Так. У вітрині ця цифра вже відрізняється. Якщо ми говоримо, що морозиво попало на вітрину, тут є роль динамічний холод у морозилці чи статичний. Якщо ми говоримо за динамічний холод, то там до 10 днів його бажано продати, хоча в сезон таких термінів морозива ніколи немає. У вітрині, яка має статичний холод, це є місяць часу.
А що взагалі роблять партнери у зимовий період? Куди вони дівають морозиво?
Вже багато з наших партнерів має круглорічні точки, такі як торгові острівки, і вони здійснюють свою діяльність вже круглий рік. Тому що насправді найбільша перевага цього формату в тому, що він дає можливість працювати круглий рік, і він насправді з усіх тих форматів, про які ми сьогодні говорили, найменше просідає у відсотках з продажів зимою. Тому що торговий центр, якщо він великий і там є розважальна група, він працює добре навіть зимою на сьогоднішній день. Що роблять зимою? Зимою готуються до наступного сезону <laughs> і вибирають нові об'єкти, домовляються за нові локації для того, щоб 1 квітня почати здійснювати діяльність в новому сезоні.
І на сам кінець, що потрібно, щоб стати партнером «Файних Льодів»?
Потрібно, перш за все, мати бажання займатися бізнесом. Також ми надаємо перевагу людям, які вже мають якийсь бізнес-досвід або володіють франшизами з інших напрямків. Ну і в нас є такі свого роду правила і чек-лист вибору успішного партнера, який до сих пір, в принципі, ні разу не підводив. Якщо ми говоримо за місто Рівне, нам важливо і ми надаємо ключову перевагу партнерам, які безпосередньо проживають в Рівному. Це дає можливість Краще відчувати і ментальність, і настрій цих людей, розуміти, як вони проводять час, якими стежками вони куди ходять. Це, ну, хороша, скажімо так, хороший навик, який дає можливість краще і успішніше здійснювати діяльність в місті. Тому, коли, наприклад, телефонує людина з Житомира і каже, я хочу відкрити франшизу в Рівному, як такого бажання це робити в нас немає. Наступний момент, нам важливо, щоб партнер цим займався найбільшу кількість свого часу. Це дає можливість йому ставитись до того як до власної справи. Так, це дає можливість якісно це все менеджерити, адмініструвати, дивитись за цим, пильнувати, тому що якщо люди думають, що це просто ставиться торгова точка, на неї наймається продавець і воно само по собі працює, то воно не буде так працювати. За будь-яким бізнесом потрібно контроль, потрібен нагляд, потрібно любити ту справу, чим ти займаєшся, і тоді точно все вийде. Тому, якщо ви відповідаєте цим критеріям і проживаєте в місті, в якому ще немає франшизи «Файних льодів», будь ласка, пишіть нам, телефонуйте, допоможемо вам з вибором локацій, підкажемо, як це все якнайшвидше і найбільш успішно запустити. І, скоріш за все, станемо з вами успішними партнерами. Усім гарного дня і успіху!